Так, ішов 10-й день. Всім добрий вечір. Чи доброї ночі, чи добрий ранок. Привіт трудягам. Так, сьогодні розказую по бройлеру. Для тих, хто до сих пор боїться і каже, що бройлер це, коротше, нечиста сила. <laughs> Да, вибачте, що так кажу. І з бройлером дуже важко. Головне не бояться, і все буде добре. Хто хоче попробувати, беріть і пробуйте. От треба просто от заставити себе. Якщо вже у думці воно у вас є, значить беріть і пробуйте. Так, сьогодні у нас птички 10 днів з моменту, як вони у нас приїхали. Падьож у нас один бройлер здох, один із 200 штук, один бройлер тільки. Ну, це був у перший день. От тільки ми їх привезли в перший день. Більше всього, що щось у нього там було не то, що треба. Щас тут 10 днів, ну, на вигляд, я вам так скажу, що вибраковочних, ну, от браковки, зараз поки що не видно. Є там, ну, чуть-чуть якісь там, да, от проценти, що один більший, другий менший, ну, я вам так скажу, що по суті, подивіться, всі нормальні. Трохи скупчуються, того, що я тільки-тільки розтопив цю буржуйку. Вон, бачите, якраз вроді, ну, день сьогодні теплий був, тобто їх і не треба зараз уже, щоб вони прям-прям до тепла привикали, бачите, але вечір підходить, так сказати, і от вечором трошки прохладно. Ну, то щас вони. Діло в тому, що комусь мові прохладно, але от всі остальні. А ну, киш, тікайте відсіль. Давайте, хоп. Не хоче вентилятор уже від вас тут робити. Поскупчувались. Давайте, вам же щас воно позбивалося, чи це що я тут, а воду тільки що поставив їм по цей. Так, а ну, киш, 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 киш. Давай, все буде норм. Тут вже, блін, жарко від тої буржуйки, ще пожаритесь. Коротше, ще днів 5-7 і місця тут буде мало. Підстилка одна, підстилку не міняли. Тобто, от така вона вже тут. Оп. Ну, не знаю, як на мене, вона суха, ну вже ж, звісно, бачите, із такою уже какашкою цією. Ну, по суті, нормально. Так, десь тут між ними дракон бігає рижий. А ну, бо ви його затопчете, де він є? Кш-кш-кш-кш. Давай. Все нормально, зараз вам буде хорошо. Де ви дракона діли, рижого? Ти де? О, ось він. Привіт! Диви який. Коротше, заклали ми в інкубатор 110 яєць. І ось він. Ось він красавчик, да? Один. Ну і нічого. Да, хоп, все, давай, лети. Щось він там між ними їсть, п'є, коротше, ці ж то вже ж такі красиві, кругленькі. Ну це в нас Рос. Рос 300, якийсь там, 307, по-моєму. О, ну такі от, бачите, ось як отак візьмеш.
Вроді би нормальний. Ну, подивимося, кажуть, Рос на 10 днів довше росте, чим Коб 500. Подивимося. Так що, по суті, може, ми росів і вирощували, а думали, що то Коб 500. Ну, поки що я не бачу по них якогось там відсталості і так далі. Перший, ну, то есть пропойка в нас пройшла, я вже там казав і ще раз кажу, що перший, другий, третій день паратіл і з аскорбіновою кислотою. Паратіла ми льємо, ну, то есть оце на 200 бройлерів, на сутки закладали перші 3 дня 10 літрів води. У 10 літрів води кидали 5 грам аскорбінової кислоти і 10 грам, то есть 10 кубиків паратіла. І все, і отак от пропойка. По суті, оце 200 штук, вони якраз за сутки отак 10 літрів отих і випивали. А потім уже п'ятий, шостий, сьомий день. Ні, підождіть, стоп, четвертий, перший, другий, третій, потім четвертий, п'ятий, шостий, тільки аскорбінова кислота. Ну там я вже збільшував, то есть там я десь 15 літрів води заколочував їм. Вони то випивали і трошки більше, ну 15 літрів на 20, на 200 голов нормально. І ото, коротше, отак ми їх пропоїли. І оце ось зараз їм 10 днів. Вигляд у них отакий. На 12-й день, 12-й, 13-й я їх пропою Толтракокс. Це кокцидіостатік від кокцидіоза. По суті, зараз усе нормально. Дивлюся, що какашка хороша, поносів немає, то есть підстилка суха, значить, все хорошо. А там буде видно. Ух ти, в мене вже тут спина пече просто від цієї буржуйки. Так, все. Де який дракон? Ух, і дракон там гасає. Ну нічого, між ними тут нормально, бо я думав, що вони його ухайдохають за сутки. Ну, вже сутки прожив, значить, жити буде далі. Так, а ну дайте я пройду. Все. Там у вас палає, горить. Все нормально. Так, відкривати не буду, бо вже там гаряче. Ну, коротше, якось отак. Пішліть тепер покажу вам. Це у нас Рос 307, якщо я не помиляюсь. Зараз вам піду покажу Коб 500. Так, а це у нас, товариші трудяги, Коб 500. О, бачите, як я до вас зайшов. Ну, я то і виходив зараз управлятися, хочу їсти понасипати, бо вже доїли. Утром насипав повні кормушки. От бачите, за день, виходить, з'їли. Ну, вони підростають. Уже такі є хороші, є менші, є більші. Ну, оце ось Коб 500. От в Коб 500, кажуть, грудка більша. Хоча я перед цим ось ми брали підрощеного Рос, то Рос теж абсолютно непогано, я вам скажу, що показав результати. Тобто я не думав, що от роси можуть показати такий результат. Ось Коб 500, він теж у нас 10 днів. Ми брали його 21-дневку, тобто зараз їм 31 день. Ну, не знаю, їх по вигляду отак, ну 2,5 точно должно бути. Тобто вони так, вроді би, мов, і невеликі, ну я думаю, що десь. Оп, а ну йди сюди.
Та, може даже, та ну десь, да, 2,5. Підожди. Оп. Подожди, диви який. О. Десь 2,5 у нього должно зараз бути живого веса. Так що оце вам ось Коб 500. Ну, Коб 500 грудка сердечком, коротенькі в ножках. От бачите, які вони. От їм вони от чуть-чуть відлічаються від росів. Якось вони все-таки відлічаються. Так що подивимося. У нас ми перед цим брали підрощену птичку. У 55 днів ми вже почали їх різати при тушці 3 кг. Тобто тушка була 3 кг. Уже як кінцевий був результат, там, по-моєму, 65 днів, ми їх десь приблизно днів 10 різали. У 65 днів у нас вже, виходить, тоді тушка була, ну, 4, 3 800. Ну, учитуйте той момент, що перші ж різалися більше, а ті доростали. Тобто, якби ми отих, що більших у 55 днів не трогали, то, звісно, уже б у 65 днів у них би вес би був десь 4,5 кг тушка. Зараз оце у нас середньодобовий приріст десь 110 грам. 100-110 грам у нас, виходить, курка набирає за сутки. Ну, поняли? То есть за добу. Як ми їх брали, їх було кіло 100, тобто кілограмові кіло 100. Ну, із 150 штук вийшло у нас 189 кілограм, по-моєму. Ну, там посчитали, що десь кіло 100 на, ну, считай, середня вага була кіло 100. Ну, от 10 днів пройшло, вони зараз десь по 2,5. Значить, в середньому, ото десь вони по 100 грам, по 100 грам точно набирають, без ніяких проблем. Це все, це норма, це класно. Даже якщо вони й більше беруть, то це взагалі хорошо. Так що комбікорм від каналу ДХТ працює. Отак от. І вже є, я знаю, що багатенько людей, які користуються зараз нашим ВМВД, нашим комбікормом, то результатами довольні. А ми як довольні, це капець, що воно все працює і ми до цього йшли. І дуже, бляха, довго, дуже довго. Ми шукали той рецепт, який ми знайшли. Да. Так що, в общем, отак от ростуть. Все, ростуть красиво, гарненько, да? Підстилочка працює. Ну і, в общем, якось отак. Какашка теж просили мені. Покажи, яка какашка. Отака ось. Ану, тікай, не затопчи мені. Так, затоптав. О, бачите, яка? Отака вона должна бути. Вона должна бути не рідка і не густа. От така вона должна виходити. Отака. О, бачите, яка? Красива, красива, красива прям. Да. Так що, в общем, все. Усі процеси у нас працюють так, як треба. Нічого у нас тут не нарушено, да? Чи що? А? Ладно, все, їж, піду ще поросят покажу вам.
Так, свині свинями, а їсти понасипав. Гля, сиділи, сиділи, їсти насипав, різко бум, на кормушки. Хоча отам було трошки корму і в синьому відрові. А все одно почули, що гранула цокотить по кормушках, і зразу встали апетит наганяти. Де? Отакі красавчики. Не, ну ще хай підростають. Бо вже до 8 березня просять, щоб курочка була. Кажу, ну подивимося. Може щось і буде, ну небагато. Так що, в общем, підростає. Вроді би ось була предыдуща партія, а тут уже ось ці виростають. Підрощений, звісно, бомба. Набагато швидше. По суті, от що ми ось сюди 10 днів потратили і отим маленьким, да? Ну, коли просто немає підрощеного, приходиться маленького брати, тому вам розказую результати, як годувати, як пропоювати, того що в когось є можливість купити підрощеного, а в когось її немає. Так, ну все, пішліть тепер точно вже до поросят, хай їдять. Так, а тут хтось хропе, чуєте? Хтось хропака видає. А Дульсінея в нас до хряка. Що ви? Ти поламаєш її. Чого? Чого ви? Ди-ди-ди. Та чого ви, дурачки? Ви що робите? Оце дурні, ну. Паць, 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 паць. Ви що, злякалися? Тихенько зайшов до вас, да? Ось ця дівиця у нас до хряка, до хряка, де, де, де. <laughs> Що? Хряка мені, хряка, ще рано. Оце, коротше, перегулює вона, оця дівиця у нас. Оце щас перегулює. Записуємо 21 день. І на слідущий раз ми її вже паруємо. Все, вже пора. Я дивлюсь по ній, що можна. Вона тоді ще 4 місяці буде виношувати потомство. Вона і сама дуже гарну масу наб'є, в неї покращиться апетит і все буде класно. Так що оце у нас ось Дульсінея. О, гля, гля, що творе. Ну капець. Це у нас Дульсінейка, а це у нас Джанка. У неї трохи шерсть не така, бо мені кажуть, як ви отлічаєте одну від другої. Ось дивіться, бачите? Оце світла біла шерсть, а в цієї така трошки, мов, ну не така, вона розовіша. І мордяки в них не такі трохи. Ну, коротше, хоча обидві F1. Ну що ти на неї пригаєш? Так, де яка вона? Де? Я сьогодні сідав на неї, не знаю, разів 4, да? Імітацію хряка робив їй. Що хряк, каже, на мене сідає, да? Хряк, каже, сідає. Ну нічого не робить, ну рано ще, рано. Якраз вона за 21 день. Хай та десь вони в середньому кілограм в сутки, ну, нарощують м'яско. От за 21 день у нас ми ще поправимося кіл на 20 і якраз буде чітко. І можна цю покривати одну, і он другу. І не знаю. І ось в мене ще моя є. Може й мою покрити. Подивися. Та що ти валиш їх, ну? Так, по поводу просипання комбікорма, іменно по кормушці від Техномашстроя, це у нас Мрія 15. Поставив я отак. <coughs> Доступу до одної поїлки трохи, звісно, неудобно, ну дивлюся, пили. Хай п'ють і стої. Тепер менше води мені наливають. І по просипанню комбікорму трохи є. Ну, не скажу я, що прям сильно. О, щось жменю он де трохи вигорнули і все. Ну, по суті, нормально, все працює, все хорошо. У тебе, Донат, є просипання корму? Ні. Каже, а в Доната немає, тому що, каже, кормушку, яку Микола робив, да? Микола робив, каже, кормушку. І в мене кормушка хороша. Ля, який ти здоровий, це капець. Так, тут у нас женщина, мать Тереза. Що таке? Ти теж? Оце ж до всіх поки не пройдеш, поняли, не погладиш їх, не почухаєш. Да? Щука. Щука мать Тереза. <laughs> Красотулька. Ну нічого, підростеш і ти. Ля-ля-ля, як вигинається. Та ти що? <laughs> Щас впаде. Та йди ти. Так, тут у нас госпожа Бараболя. Да. Коротше, не знаю, щось я дивлюся на її пузо. Її цей тіскаю, там провіряю. Вона здорова. Здорова. Ну, чи вона мені дасть, на її 13-го десь приблизна дата, там 13 березня опороса. Ну, подивимося. Щось мені дуже мало віриться, що в неї щось там получиться. Є велика вірогідність того, що коли вона була приболіла, то могли і завмерти в неї поросята. Звісно, погано і обидно. Ну, а що робити? Це свиноводство, і тут треба бути готовими до всього. Ну і, коротше, що в нас? Русалка спарована. Ну, теж дивлюся ось. Вона, коротше, кидалася тричі до хряка. Два рази вона, ну, в холосту, Донат на неї пригнув. Оце, коротше, третій раз, якщо вона не покрилася, то ми її уберемо. Хоча свиня сама по собі дуже, дуже мощна, хороша, високоплодна, і молочка в неї, і поросята. От в неї ось троє поросят, он гля, з якими гоглами он ходить, гля. Ніхто його забрати не хоче, тож гогли будемо різати. А воно придурочне, воно б уже мені отам би оту дульсінею, він уже б її по-любому покрив би. Ну ще не, ну, хоча він ще малий. Ну не можна, не можна і капець-капець як. Хоча там такі вже кулачки, вон дивіться, теліпунчики вже дебелі є. Ну і в общем, що, якщо у нас прольотна оця свинка і оця, ми їх убираємо, а натомість покриваємо воно ту дівицю, що пригає на всіх, її вже можна покривати. Ну, я ще вирішив оставити, хай. І у нас ще ось є дівиця, яку я не знаю, я хочу її убирати. Марина каже, давай попробуємо спарувати, щоб чисто, так сказати, були поросюнчики, щоб і сальні були. Бо я м'ясником хочу парувати слідущих свинок, щоб були м'яснички. Ну, а жінка в мене каже, що давай, щоб і сальце, тому що є люди, які люблять чисто м'ясо, а є люди, які люблять чисто сало. Гля, хоп, і їдять собі, да? Гля, яка спина. Це у нас кабанчик. Спинка така у нього, йоли-пали. Ну нічого, як скастріруємо, то він тоді по цей. Гля. Він похудає.
Дульсінея, ти що робиш? А? А вона ж то чує, що хрячок, да, Дона? Ну ти їй нічого не зробиш, ну поламаєш ти її. Що? Ну все, отдихай, ну що робить? Ну що робить? Ну і тут у нас теж підростаюче покоління. Тут в мене ось два кабана, які теж ось ростуть прям швидко. Бо я переживав, що ми без м'яса будемо, і підписники теж. Ну, а воно ще і є. Ось кабан, он кабан. І три тут, і три свинки. Гля. Оце в тебе охота, да? Охота капець. Гля. І все. І пригати їй хочеться пригати на всіх. Каже, мені до кабана хочеться. Кришу зриває. <laughs> Так, все, товариші трудяги, давайте прощатися. Пішов я. Все, отак насипав. Красота, комбікорм є, їсти є. Тільки якби ще не вихитувалася ця, гля, який там світлофор. Да? Світлофор уже такий, як треба. Ну нічого, ще потерпи. Оце, звісно, вже як гуляє, так гуляє. Да, де яка красопета. Ти що? Так, все, товариші трудяги, давайте будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай вас і в нас все буде добре. Фух, живемо і працюємо далі. Давайте. Пока-пока. Ну що, зриває кришу, да? Ще й хряк тут пахне. Конечно, каже, зриває кришу.